Е, Так, ну і що, до теми укриттів переходимо, як я вам і обіцяла, і анонсувала. Бачу, що потроху починає оживати Вайбер, адресні питання з'являються, власне, їх будемо озвучувати вже у бесіді. Давайте поки що про те, що станом, що відомо нам станом на зараз в контексті подій після обстрілів, коли біля зачинених дверей загинули люди. Поліція повідомила про підозрю чотирьом затриманим у справі про недопуск людей в укриття однієї із поліклінік Деснянського району, внаслідок чого під час обстрілу Києва загинуло троє людей, зокрема дев'ятирічна дитина. Правоохоронці опитали очевидців, потерпілих та персонал медустанови, вручили службову, вилучили службову документацію, а також відшукали ключі, якими можна було відчинити укриття з обох сторін. Потім вони зайшли до бомбосховища та переконалися, що вхідні двері і справді були зачинені. Розслідування триває.
Першу заступницю голови Деснянської районної державної адміністрації, директора лікарні та його заступника з технічних питань поліцейські обґрунтовано підозрюють у скоєнні злочину за частиною другою статті триста шістдесят сьомої Кримінального кодексу України. Це службова недбалість, що спричинила тяжкі наслідки. Охоронцю лікарні повідомлено про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною третьою статті сто тридцять п'ятої Кримінального кодексу України. Це залишення у небезпеці, що спричинило смерть осіб.